Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу Миколаїв. Програма «Це вас хвилює». В студії працює Марина Шкорубська. Традиційно по вівторках ми зустрічаємося або з освітянами нашої області, або до нас у гості, як останні два вівторка, завітали і школяри, і освітянин, один з освітянин, і школярка сучасна з нашої області. Це Віра Барабанчук, директор Веснянської ЗОШ перших-третіх ступенів Миколаївського району, та Василишин Тетяна, президент цієї самої школи. Доброго дня вам! Рада вас вітати.
Доброго дня.
Я знаю, що вам є багато що нам розповісти, і сьогодні хотіла би трішки познайомити вас з цією школою. Ця школа спеціалізується на тому, що є школою безпеки та здоров'я. І весь навчально-виховний процес цієї школи побудований саме під цим девізом. Отже, безпека і здоров'я ваших школярів. Чому саме такий напрямок, Віра Анатоліївна, ви обрали?
Починаючи із 2009 року, ми працюємо саме над цією моделлю. Здоров'я дитини зараз – це пріоритетне завдання не тільки для батьків, але і для держави. Ми хочемо, щоб дитина вийшла зі школи, з навчального закладу здоровою. Якщо візьмемо 100% за здоров'я, це 20% дається спадково дитині. 20% – це економічні і екологічні наслідки, 10% – це залежить уже від системи самої, імунної і так далі. А 50% залежить від самої дитини.
Тобто від її способу життя.
І Тетяна, раз ти так взяла на себе слово, скажи, будь ласка, отже, наскільки школярі вашої школи сприймають цю ідею педагогів, коли закладено, що саме навчитися безпечно та безпечно жити та зберігати своє здоров'я?
У нас дуже гарна школа, у нас усі дружні і всі школярі підтримують цю ідею. У нас проводяться фізхвилинки, зарядки. Ми дуже активно приймаємо участь у різних спартакіадах, у різних змаганнях, і ми всі підтримують цю ідею.
А що, крім всього цього, відрізняє вашу школу від інших, наприклад?
Наша школа від інших відрізняється тим, що ми ціленаправлено розроблена програма дій саме школи навчального закладу з іншими, будемо говорити, ну, це не заклади, а, ну, можемо сказати, з дитячою спортивною школою, З нашим будинком, районним будинком творчості також. І можемо сказати, що на базі нашої школи працюють гуртки, спортивні гуртки. Це у осінньо-зимовий період це гурток з волейболу, баскетболу, настольного тенісу. У весняно-літній період зараз уже починаються гуртки із футболу. От уже наші діти є призерами, коли грали в області, вже мають друге місце, наш шкіряний м'яч вони взяли. Це досить активні люди з життєвою позицією, здоровий спосіб життя – це є їхня позиція. Ось що саме головне, ось ми цим відрізняємося, ми пропагуємо здоровий спосіб життя, ми відрізняємося від інших шкіл, хоч в нашому районі, Миколаївському району, є іще три школи, які також вибрали модель безпеки і здоров'я. Це також, це зараз дуже актуально. Ми не можемо, коли дитина переступає поріг школи, вона хоче бути, щоб їй було тут комфортно. Це саме головне, що вона повинна отримати. Її повинні зустріти люди, тобто не тільки це є вчителі, педагогічні працівники, ні, а є це всі працівники школи. Вони повинні відчути, от вони переступили поріг школи, а їх раді. Ви розумієте, раді їх зустріти. Вчитель же не тільки є педагогом, яким навчає, а вчитель є і вихователь, який лічить дитячі душі, який виховує в них, який прививає, які поради. Він є і психолог, вчитель, вчитель-майстер своєї справи. Це найвище, що є вчитель-друг, вчитель-порадник. Є багато іпостасій для вчителя, але саме головне, що хочемо, що віддаючи дитину, батьки хочуть, щоб дитина була захищена, щоб з нею нічого не було. І в цьому і вся проблема. Коли заходиш у школу, Танечка правильно сказала, от хочеться посміхнутися, самі стіни говорять про те, що цій дитині у школі ради. У нас дуже безліч багато є стендів, саме де стенди, де діти наші беруть участь у тих чи інших змаганнях, в тих чи інших акціях. Дуже пріоритетом якраз вибору моделі школи безпеки і здоров'я це якраз є формування здорового способу життя.
Тань, давайте з вами зараз трошечки. Давайте, ви зараз випускниця цієї школи, так? Згадайте свої перші дні, перші роки в цій школі. Як сприймалося все? Що хотілося, можливо, в чому І що досяглося?
Ну, можна сказати, що мене з перших кроків просто неначе мати огорнула моя перша вчителька Наталя Володимирівна. Вона з самих перших-перших кроків розгледіла у мені таку творчу натуру. Вона мені допомагала у цьому розвиватися. В школі дуже добре і наче у маленька своя родина.
А взагалі велика школа?
Взагалі школа 137 учнів.
103
Ну, тут таке собі маленьке весілля, маленьке українське весілля.
і 20 вчителів. Да-да, і 20 вчителів. Да.
У нас всі педагоги дуже-дуже теплі. І як люди гарні, і як вчителі вони просто професіонали.
А от коли ти дивилася на старшокласників, які там приймали участь, брали участь в різних заходах, що хотілося найбільше і чому можеш зараз навчити маленьких школярів?
Ну, по-перше, мені дуже хотілося поринути у цей вир різних шкільних подій, які відбувалися. Дуже багато у нас наших старшокласників було дуже багато різних заходів, в які хотілося приймати участь, а ти ще маленька. Але я з другого класу приймаю участь у агітбригаді ДЮРП, дружина юних пожежних рятувальників. І за цей час у нас досить суттєві досягнення. У нас 10 років поспіль ми займаємо перше місце у районі, 5 чи 6 разів займали у регіоні, друге місце у області у нас також було. Тобто я з самого маличку я поринула у вир шкільних подій, і він мене захопив. І ось до сьогоднішнього дня, 11 клас, ми все ще так же виступаємо, так же займаємося різною діяльністю. Пропагандуємо.
Вони пропагандують. Але саме головне, що от дружина юних пожежних, да, це не просто в них, а як діяти дітям у надзвичайних ситуаціях. Вони вчать, вони пропагують, вони 140 запитань. 140?
180.
Отже, цього року 180 запитань. На всі 180 запитань діти 3 рази на тиждень іде цей гурток. Вони, значить, 3 рази на тиждень збираються, розбирають питання, але цього мало. Вони допомагають учителям, класним керівникам у проведенні виховних годин, у проведенні позакласних заходів. Вони виступають перед дитячим садочком, перед вихованцями дитячого садочка, виступають на загальношкільних батьківських зборах. Це діти уже із сталою системою. Вони знають, що вони будуть вести здоровий спосіб життя. А це для нас саме головне.
Серед навичок, які ви формуєте у дітей, це напередодні те, що ми з вами говорили, навички раціонального харчування. Чому саме зараз ви, як педагог, акцентуєте увагу на цьому? Чому саме сучасних дітей треба вчити раціонально харчуватися?
Так.
Яка загроза саме постає перед школярами?
Велика. На перервах у нас, Таня, не їдять уже чіпсів, рідко коли. Рідко коли чіпси і сухарики вживають. А більшості ми говоримо, у нас є своя медична сестра. Зразу будемо сказати.
У нас є своя їдальня, в якій дуже смачно годують.
Наші Да, свій повар шкільний, своє меню розроблене у районі. У нас дуже багато, велика проблема якраз в раціональному харчуванні. Дитина повинна вранці знати, що розпорядок дня повинен неї дотримуватись. Вона встала вранці, умилася, поснідала і обов'язково поснідала не чіпсами і не сухариками, а поснідала раціонально, будь це чи каша молочна, будь-що, все розказує. Ми ходимо і розказуємо. Це у нас є ще й куточок свій санітарно-гігієнічний, де він постійно змінюється. І ось саме там діти можуть також почерпнути інформацію.
Таня, сама як щодо сухариків і чіпсів?
Ну, це така справа, всі їх люблять, але вживати їх дуже часто це шкідливо. Але я вегетаріанка і я намагаюся свій раціон робити якомога раціональніше і різноманітним. Тобто не їсти якусь одноманітну їжу, а чимось її різноманітнувати.
А от якщо будеш іти по школі, і якась дитина молодших класів буде стояти з пачкою чипсів.
Ну, я зроблю зауваження.
Яким чином? Дивлячись, як зробити зауваження. Можна так зробити зауваження, що він тільки і буде бігати і купляти чіпси.
Ну, по-перше, я би почала з того, що розповіла, як це шкідливо, що це дійсно з часом, сьогодні ти це не відчуваєш, але з часом ці чіпси, ці сухарики, вони дадуть про себе знати. І у майбутньому це може спричинити якісь дуже страшні хвороби.
Скажіть, будь ласка, у нас час дійсно такий от бурхливий, і дуже багато подій, діти багато чим займаються, а іноді просто втрачають час, та нічим не займаючись. І я бачу, серед навичок є режим праці та відпочинку. Яким чином можна навчити дитину, яким чином ви вчите своїх дітей вчити, розподіляти цей час?
праці і відпочинку?
Ви знаєте, зараз діти не дуже то люблять працювати. У нас є діти, які навчаються з міста. Вони ніколи не брали сапку в руки і ніколи <laughs> ні лопату не брали, не вміють працювати, фізично не вміють працювати. Як привити дитині любов до праці? Є цілі в нас такі <laughs> уроки, де ми йдемо на природу і дивимося на прекрасне. Так є, що не тронуте прекрасне, але сьогодні Таня сказала, в нас біля школи дуже багато квітів. Це не просто так, а в нас все зелено. Але за ними треба, щоб хтось
Доглядав?
доглядав, щоб їх, правда, дякую, щоб їх хтось доглядав.
Доглядав, так.
І, значить, в нас розбито по секторам, по всьому, і діти з задоволенням, стільки видів тюльпанів, як у нас, я не знаю, чи ще є, ну, вже в нас перецвітають, але ще цвітуть, різновиди. Ми посадили, минулого року була районна акція «Посади калину біля школи». Ми посадили. Правда, у нас в південному регіоні вони дуже важко приживаються. Цього року, я сама з Західної України, цього року була акція за вишню, посади вишню. І у нас, в кожного у нас майже є свої дачі. Це населений пункт, але в нас такі багатоквартирні будинки. Ну, дачі ми свої маємо. І в кожного є вишні. І ось ми посадили вишні. Прийшли наш, я кажу, садок вишневий біля школи у нас вже.
Угу.
І ви знаєте, прийшли на цю акцію учні, які вже закінчили школу. І теж садили. Кажуть, Віра Анатоліївна, а можна викопати ямку і посадити? Ви знаєте, це було, мене здивувало і порадувало. Порадувало в тому, що діти знають, кажуть, а ми ж сюди і своїх дітей приведемо. Знаєте, як це радує серце, що піклується про школу. Ну, не знаю, у нас утримується дітей навчити, але поряд із тим, за виховання скажу, що за екскурсії, бо ж відпочинок, ми дуже багато і часто їздимо на екскурсії.
Угу.
Таня, може, скаже більше і про екскурсії.
Тань, про екскурсії, от які, що найбільше запам'ятала?
Да, бо дитина ж їздила, враження
Ну, ось в кінці кожного року влітку ми збираємося з всієї школи, і ось декілька років поспіль ми їздимо на різні екскурсії. Ми були в Умані в Софіївському парку, ми були в Асканії Нової, це біля Херсону, також їздимо на море і в Ольвію, це кожен рік, це вже традиція така.
в Асканію. В Ольвію. Кожен рік по декілька разів на рік. Угу.
На хутори їздили в минулому році, і я сподіваюся, що і в цьому році ми також кудись зберемося і поїдемо усією школою.
Ну, а щодо роботи в школі, є якісь чергування в класах, як виконується, як прослідковується от вашим самоврядуванням це все?
Ну, наше чергування, воно переходить з класу до класу, і в це чергування включає в себе чергування у столовій, це накрити, прибрати, також це чергування по поверхах, щоб за дисципліною ось дивитися.
І порядком.
Угу.
Да, і порядком. Також у нас проходять рейди по школі, по класам за чистоту, як вона дотримується. Також,
Хто місця займає перші, які класи стають
також.
Угу.
Потім це все виноситься.
переможцями. Да.
Потім це все виноситься на лінійку, і найкращий клас, який за чистотою, за активністю у шкільній діяльності, він нагороджується.
І міністр у них про це доповідає на шкільній лінійці.
Як ваш міністр називається по чистоті?
Ну, у нас є це міністр здоров'я та спорту, він
Поряд. Да.
Угу.
підпорядковується, включає в себе і за порядком догляд.
І <clears throat> а щось особливе є в цьому плані чергування? І от ті, хто перемагають, як часто визначаються переможці? Раз в півроку, раз в чверть, чи раз в рік, кожного місяця,
Кожен місяць.
Да.
Кожного місяця.
так? А є такий спортивний інтерес вже в учнів до того, щоб був клас чистіший, гарніший?
Ну, ми нагороджуємо грамотами, так що чистота вона дотримується завжди. І це контролюється, і не скажу, що є прям якийсь запал, якийсь азарт, щоб наш клас був найчистіший, але соромно, коли...
Але соромно, коли називають <laughs> на лінійці і говорять, що ваш клас такий останній. Ви знаєте, приходжу в понеділок, і вони знають, що вже буде. І дивлюся, уже з дівчата з тряпочками підвіконники витирають. Дуже приємно, що от за чистотою у школі також дбають діти.
А батьки як до цього ставляться? Чому я питаю? Тому що зараз дуже часто так буває, що батьки піднімають питання, що чому це наші діти повинні прибирати. Ну, так буває, дійсно так буває. Не завжди, але є одиниці такі батьки, які супротивляться тому, що вважають, що дитина не повинна прибирати в школі.
Ні, ви знаєте, починаючи із 5 класу, у нас діти самі вчаться, навчаються мити підлогу, самі навчаються витирати парти, витирати стільці, витирати роздягальню, там, де вони вішають одяг. Самі вони перевзуваються, щоб було чистенько. Школа повинна навчати порядку. Жоден батько ще не поскаржився, що ми дитину навчили прибирати. Жоден, тільки дякують. Ніхто ще не скаржиться. Ніхто, одна дитина, коли ми білили дерева, ми дітям не даємо, бо це ж екологічно ж теж, не даємо, щоб вапно, щоб хто не вміє білити.
Угу.
Хто підійшла одна дівчинка, і вона вже була в 10 класі, підійшла Нашого вчителя донька. І зараз <laughs> підійшла і говорить: ну а де ж? Я кажу, ні, тобі не можна, кажу, ти не вмієш, не дай Боже, вапно в око впаде, не можна. Вона каже, а де я можу навчитися? Мама дома не дає. Тут ви теж мені кажете, не можна. Я на неї подивилася, пішла, принесла їй змінну взуття. Кажу, бери дитину. Так вона така рада була, що вона навчилася білити, ви розумієте? Це дівчинка, ну, у нас немає таких байдужих людей. І самі, у нас є своя школка, де в нас там ми розводимо, у нас дуби є. Ви хочете посадити дуб? Будь ласка, приїжджайте, візьмете у нас біля себе, біля свого саджанці дубів у нас є, у нас саджанці каштанів є.
Саджанці.
У нас дуже багато, у нас весь район, Миколаївський район бере у нас саджанці. Можна взяти безкоштовно, будь ласка,
Це вже реклама.
ми безкоштовно.
Роздаємо.
Ми роздаємо, так.
Роздає. І щодо навичок рухової активності, що сюди включається і як школа працює в цьому напрямку?
Ну, це фізхвилинки, які у нас є на перерві.
Таня хотіла розказати?
У нас окремо старші учні, окремо молодші учні. Для них проводиться фізхвилинка. Це така міні-зарядка посеред робочого процесу, посеред навчання. На перерві ми всі виходимо під веселу музику, ми розминаємось, рухаємось, трохи дуркуємо, але ну, це весело.
Під музику, так?
І зарядки також вранці перед уроками треба розм'яти своє тіло, щоб потім вже на весь день в тебе був і заряд бодрості, і гарний настрій.
А є де займатися спортом, от крім тих гуртків, що ви сказали?
Є де займатися, у нас спортивний зал чудовий. У нас чудовий спортивний зал.
Угу.
І у нас є свій стадіон. У нас всі змагання, які більшість змагань, будемо так говорити, які проходять у Миколаївському районі, вони проходять на нашому стадіоні, на стадіоні нашої Веснянської школи. Це дуже добре, це стимулює. І це стадіон, ми кажемо, що не стільки він вже стає наш, як він все село ходить. І не тільки, і з Коренихи приїжджають, з близлежащих сіл приїжджають і проводять змагання. І по футболу змагання, і по бігу, легка атлетика, наша школа в легкій атлетиці вже декілька разів, не останнє, будемо казати, а завжди в призерах. А наш вчитель фізкультури Данилюк Сергій Миколайович, це він у нас по легкій атлетиці в області завжди приїжджає з медалями. Але я хочу ще сказати вам, що у нас діють і агітбригади. Агітбригади, це, кажуть, це родзинка наша. Так?
Так.
Оце родзинка наша.
Скільки у вас їх?
Багато у нас їх. Дивіться, на 137 учнів, так, багато у нас.
На 137 учнів багато бригад?
Одна агітбригада – це за здоровий спосіб життя. Керівник Бігайло Ольга Васильівна. Колись ще До директорства керувала цією агітбригадою я. Неодноразово ми були перші у районі, і зразу хочу сказати, що 3 роки підряд ми мали призові місця в області. Це третє місце в області.
Угу.
Це агітбригада, це весельчата. Саме в весельчат пропагується правильне раціональне харчування, дотримання режиму дня, погані звички, щоб не було, а якраз профілактика цих негативних звичок – це є агітбригада за здоровий спосіб життя. Слідуюча у нас агітбригада – це юні інспектори дорожнього руху. Це не просто говориться, ми бачимо, скільки автотранспорту стало на автошляхах у нас. Якщо взяти оцей трикутник, що дорога, пішохід і сам транспорт, автотранспорт.
Угу.
І ми є у цьому трикутнику. І треба навчити дітей, а особливо, коли йдуть літні канікули, коли йдуть канікули, правильно переходити дорогу у містах. Тому що без цього не можна. І ті хвилини, які ми віддаємо саме на дорожній рух, це саме головне. Що слідуюче, це агітбригада.
Угу.
Слідуюча у нас агітбригада.
У нас ще є екологічна агітбригада, у нас є агітбригада, це дружина юних пожежних рятувальників, яку я дуже-дуже люблю. Також це ерудити професії, це майстер-клас. І, здається, все.
Да, все.
<laughs> Всі, які були,
Я думаю, що...
Оце.
А от <clears throat>
всі перерахувала.
Да.
що б хотілося, от, Тетяна, ви залишаєте школу, що б хотілося, щоб залишилося? Оце все зрозуміло, що є, а що б хотілося, щоб з'явилося в школі?
Ну, по-перше, я хочу, щоб все, що я, так і залишалося. Нічого змінювати не хочеться. Ще мені дуже-дуже хочеться, щоб наша школа, вона розвивалася, йшла далі, щоб вона не зупинялася на всьому, що вона досягла за цей час. І тільки вперед, і тільки вперед.
Ну, а наш час добігає кінця, і хотілося б від вас почути традиційне побажання нашим глядачам, іншим педагогам, іншим учням <clears throat> нашої області, що б хотілося побажати, користуючись нагодою.
Всім учням хочу побажати, всім дітям хочу побажати, щоб вони вели здоровий спосіб життя. Це модно, це престижно. І бути здоровими. Батькам терпіння саме головне, любові давайте більше для своїх діток. А школа їх буде і надалі навчати, оберігати від поганого і Нерозривно робити, співпрацювати якраз із батьками, якраз будемо співпрацювати з нашою і владою, і щоб держава, будемо так говорити, більше трошечки повернулася до школи, до матеріально-технічного забезпечення якраз школи. Оце ми потребуємо. А так ми вдячні методичному нашому кабінету Людмилі Іванівні Віннічук і нашому Ткачову Максиму Михайловичу, це голова відділу освіти. Дуже-дуже вдячні за співпрацю. Ми тісно пов'язані з ними, ми співпрацюємо, самі б ми не вижили. Спасибо велике.
Тетяна,
Ну, я бажаю випускникам знайти себе, обрати правильну свою дорогу життя. І всім учням я бажаю гарно відпочити улітку і вже закінчити цей рік і відпочивати.
дякую вам, дякую, що були сьогодні з нами. І я думаю, що от плід вашої праці повністю в Тетяні. От вона, видно, що вона здорова, гарна і краса здорова, так? Це плід вашої роботи, вона учениця ваша 11 років, побільше вам таких учнів, щоб їм на зміну приходили ще і ще такі самі активні і ті, хто хочуть працювати разом з вами.
Дякую.
Я нагадую, що у нас в гостях була Віра Анатоліївна Барабанчук, перепрошую, директор Веснянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Миколаївського району, та Тетяна Василишина, президент цієї школи. До нових зустрічей, до побачення.